Ми живемо на самому краю людства. Сьогодні годинник судного дня наблизився до півночі так близько, як це було під час випробування в 1953 році наддержавами термоядерних бомб. Це проект Чикагського університету, розпочатий творцями першої американської атомної бомби. Північ на годиннику означає початок ядерного апокаліпсису. Рішення про переведення стрілок годинника ухвалюють учені з усього світу, зокрема 18 нобелівських лауреатів. Політики і вчені побоюються, що одним із чинників, які можуть привести цей світ до судного дня, є штучний інтелект, що може пережити окремих лідерів і створити постійну структуру гноблення і світового панування. У світі штучного інтелекту кожен ідентифікований. Це перепустка до існування в глобальних мережах. Авторитарні уряди вже сьогодні використовують алгоритми для підриву демократії. Штучний інтелект може стати новим безсмертним диктатором, від якого ніхто не зможе врятуватися. Біблійні пророцтва збуваються на наших очах. Щоб бути в курсі поточних і майбутніх подій, запрошую вас щодня дивитися пророчі та наукові відео на наших YouTube каналах. Ви можете знайти їх за пошуковим запитом Салтаненко і підписатися.